Техніка нанесення Карта світу. Перед нанесенням матеріал Grotto розбавляємо на 10% водою. Перший шар ми наносимо за допомогою звичайного шпателя. Одразу йде за ним і робить ось таку шагрень. Для того, щоб наносити малюнок, ми використовуємо ось таку синтетичну губку. Хаотичними притамповуючими рухами наносимо матеріал Grotto. Формуємо малюнок за допомогою шпателя та кельми. Набираємо матеріал, набираємо небагато і наносимо його такою хаотичною лінією, яка має такий гуляючий вигляд і місцями звужується та розширяється. Поєднуємо його з малюнком нижче, носимо його від центру в сторону. Кути заповнюємо на 100% і поєднуємо з основним малюнком. Потім приглажуємо наші островки, які всередині. Починаємо ущільнювати малюнок. І вже отримуємо фінішний малюнок нашого матеріалу Grotto. Змітаємо пил. Будемо наносити вініловий ґрунт. І на завершення лакуємо. Насолоджуємося чудовим та довговічним декоративним покриттям у себе вдома. Ще додам, що Grotto один із самих найекологічніших матеріалів, тому що він зроблений на вапняній основі. Тобто, наносячи його, у вас ніколи не буде грибка чи плісняви. Майте це на увазі.